Види велотренажерів та у чому їх різниця. Розбираємось разом. Традиційний лайк, підписка. Помчали! Велотренажери бувають чотирьох видів. Це класичні вертикальні та горизонтальні велотренажери, спінбайки, вони ж сайкли, а також ейрбайки. Кожен із них призначений для певних типів вправ та мають окремі специфіки навантажень. Але хоча вони і різні за конструкціями, всі вони спрямовані на покращення фізичного стану та зміцнення серцево-судинної системи. Вертикальні велотренажери – це класичні кардіотренажери, які користуються, напевно, найбільшим попитом серед користувачів. Бувають магнітні, електромагнітні та генераторні. Останні працюють в автономному режимі та не потребують підключення до побутової електромережі. Горизонтальні велотренажери – це ті ж самі класичні велотренажери, але з горизонтальною посадкою. В народі їх ще називають лежачими. Вони мають більш зручніше сидіння, яке облаштовано спинкою. І саме цей вид велотренажерів дуже часто використовується в реабілітації, тому як горизонтальні велотренажери є ідеальним варіантом для людей, у яких є проблеми зі спиною. Далі йдуть спінбайки, вони ж сайкли. Це спеціальні велотренажери, які майже в повній мірі відтворюють їзду на велосипеді. Вони оснащені важким маховиком, що забезпечує найбільшу плавність руху при тренуванні. Спінбайки можуть бути звичайні, іншими словами стаціонарні, а можуть мати механізм нахилу задля максимального відчуття велосипедної гонки. Потрібна ця штука чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Ну і підписатися не забудьте. Це для нас дуже важливо, та цим ви сприяєте поширенню україномовного фітнес-контенту. І нарешті четвертий вид велотренажерів – ейрбайки. Це аеродинамічні кардіотренажери з повітряним маховиком. Завдяки рухливим ручкам та педалям його можна крутити як ногами, так і руками. Як окремо, так і одночасно. Ейрбайки – це ніби сидячі орбітреки, тільки з більш інтенсивним рухом механізмів. Задля отримання максимального ефекту їх часто використовують в інтервальних тренуваннях не тільки спортсмени-любителі, а й професійні атлети. Вже навіть науково доведено, що ці тренажери спалюють на тридцять відсотків більше калорій, аніж інші кардіотренажери. Тренування на них дуже ефективні в плані схуднення та результативні в плані витривалості. Виконуючи вправи щодня та дотримуючись правильного режиму харчування, з ними можна дуже швидко досягти форми своєї мрії. Якщо вже знайомі з такими тренажерами, напишіть, будь ласка, в коментарях, який досвід та враження мали ви та на якому із них. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Також ви можете дуже вигідно купити будь-який з цих велотренажерів в нашому інтернет-магазині TOPFITNESS точка ю а.
Посилання та контакти дивіться в описі до цього відео. У нас діє оплата частинами, постійні персональні знижки, безкоштовна адресна доставка та офіційна гарантія від нашого магазину. Бажаю добра та корисних покупок. Побачимось!